Друзі, вітаю вас на каналі Sanlarix. Сьогодні ми знаходимося в Житомирській області, місто Бердичів, на підприємстві ТОВ SafeGlass Factory. Дане підприємство є виробником автомобільного скла. Два місяці назад звернувся до нас замовник з потребою сонячної електростанції, тому що споживання відповідно в них зростало кожного дня. В середньому їхнє споживання було триста-триста п'ятдесят кіловат в годину. Тому після виїзду наших інженерів було прийнято рішення ввести в експлуатацію сонячну електростанцію потужністю чотириста двадцять чотири кіловати по сонячному масиву та чотириста кіловат по мережевих інверторах.
А зараз ми знаходимося біля наших інверторів. Ми їх розмістили максимально близько до наших ка те пешок. У нас є два трансформатора. На один трансформатор ми підключили двісті кіловат по інверторам і на інший також двісті кіловат. Вони двоє сходяться, всі по високій напругі в кінці, в самому кінці. Сонячний масив ми увесь опустили по спеціальним коробам, перфорованим і сітчастим, щоб все було естетично і гарно. Побудували спеціальну металоконструкцію для того, щоб ми могли розмістити інвертори, щоб вони пройшли, щоб вони руками могли висіти, все було надійно і безпечно. Підвели від ка те пешки естакадою, тому що було технічне завдання, не можна копати, не можна повітрям. І тому побудували спеціально розраховану металеву естакаду.
На даному підприємстві ми використали три різних типи кріплення. Перше було використовувалася блочна система кріплень алюміній, друге це антикут і третє це баластна система на е, плоский дах рубероїду. На даному підприємстві ми встановили сімсот двадцять п'ять сонячних панелей потужністю п'ятсот вісімдесят п'ять ват Jinko Solar, а також чотири інвертора по сто кіловат фірми Huawei. Дане підприємство задоволено нашою роботою і відповідно звернулося вкотре до нас, тому що підприємство росте, росте кожного дня, кожного місяця, і тарифи на електроенергію, як ми розуміємо, також ростуть. Тому ми сьогодні в Бердичеві, наші інженери проводять аналіз наступних дахів для того, щоб побудувати сонячну електростанцію на п'ятсот кіловат.
чотириста кіловат по інверторам працюють завжди наповну, тому що споживання є завжди більше, ніж генерація панелей. Але в майбутньому ще будемо доставляти додаткові інвертори, ще приблизно п'ятсот-шістсот кіловат. Тому ми вже розглядаємо місце, де будемо їх встановлювати. Вони будуть так само під'єднані до цих двох трансформаторів і буде підключений активний споживач для того, щоб продавати надлишки в мережу, якщо вони є. Розкладка панелей у нас схід, захід, південь, тому у нас генерація буде цілодобово.
До зустрічі в наступному відео, де ми будемо вже показувати наступний реалізований наш об'єкт.